Доброго дня! З вами Анастасія на каналі Відень тринадцять. С Ш А і Росія обговорюють війну в Україні, сподіваються на перемир'я в Чорному морі. Туреччина ув'язнила мера Стамбула до суду, що викликало гнів опозиції. Південно-корейський суд поновив імпічментованого прем'єр-міністра Хан Дак Су на посаді виконуючого обов'язки президента. Прем'єр-міністр Канади Карні закликав до дострокових виборів, заявивши, що Трамп хоче розвалити Канаду. Папа Франциск повернувся до Ватикану після п'яти тижнів перебування в лікарні. Ізраїльські удари по Газі забрали життя двадцяти однієї людини, повідомляють органи охорони здоров'я. Лідери Гренландії критикують поїздку делегації С Ш А, коли Трамп говорить про поглинання. Державна служба безпеки Австрії викрила російську таємну операцію у Відні. Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі останніх новин.